Юлия Марушевская написала заявление об отставке с должности главы Одесской таможни. По ее словам, возможности реформ на региональном уровне исчерпаны. В случае, если заявление об отставке руководство ГФС подпишет, вместе с Марушевской Одесскую таможню покинет и большая часть ее команды.
На момент мого призначення я розуміла, що в мене справді недостатньо професійного досвіду. Але я прийняла цей виклик як продовження тієї справи, яку ми всі разом розпочали на Майдані. Протягом цього року, через неймовірні зусилля, через неймовірний спротив, нам вдалося досягнути так багато. Я прийшла продовжити те, що ми почали 2,5 роки тому. І продовжити це мені не дають сьогодні. Мені не цікаво просто залишатись начальником митниці. Я хочу щось змінювати в нашій країні. І саме через це я змушена сьогодні звільнитися.